Шановні друзі, мої вітання. Ой, я перепрошую, трошки камеру налаштувала. Мене звуть Олександра, і давайте зараз подивимося, що в нас по загрозах, да, по областях, на що, де потрібно бути обережними на найближчі дні. Бо щось мені так, знаєте, спало на думку, от зараз те, що в Херсоні відбувається, щоб вони не почали мститися, тому що робили ми розклади, да, що готує Путін, щоб не почалися знову такі обстріли, тому що ж чекаю якісь ракети, да, якусь підтримку. Хто його знає, що в нього на розумі. Давайте дивитись. Я починаю з Волинської зазвичай і ось так іду, а потім Київ і Київську область ми дивимося окремо. Загрози. Давайте загрози обстрілів, ударів з повітря. Україна по регіонах в найближчі дні. Загрози. Волинська. Волинська щось може бути, типу, знаєте, як дим без вогню. От, щось може з водою. От, але в цілому ситуація добра, йде відбиття. Так, Рівненська. Ой, Рівенська ситуація складна, тому що, дивіться, і, по-перше, в страху, і по дияволу, якась може бути напружена ситуація. Якісь провокації, тому що король стоїть, знаєте, можуть бути якісь провокації, колаборанти, викриття і таке інше. Да? Тобто, дивіться уважно, Рівненська область. Так, дивимось, Житомирська. Загрози найближчі дні Житомирська.
О, на Житомирській, по Житомирському напрямку, господи, як їх, дрони, да, можливі, але стоїть відбиття. Але стоїть відбиття. От. Чернігівська. Так, Сумська. Сумська область. Не дуже все добре, дивіться, є моменти зі світлом. Є моменти зі світлом і є моменти з, знову ж таки, з неба, з цими дронами, да, можливо. От. Так, давайте далі. Львівська. Ой, Львівська щось може прилетіти. Щось може прилетіти. Тернопільська. Хмельницька. Хмельницька, будь ласка, будьте дуже обережні, тому що може бути і прильоти, жертви по Хмельницькій області. Дуже вас прошу. Зараз зберу. Так, тепер давайте Вінницька. <clears throat> Загрози, да? Україна. Найближчі дні загрози з повітря. Вінницька. Черкаська. Ну, щось може бути якесь, знаєте, ну, небагато, але типу відбивають. От, бо іде і королева мечів, і по цій картці, да, також, що, ну, птічки то в нас типу як дрони, да, тому що, ну, ракети це як, ну, буває, що і жезли, буває і мечі, да, а от дрони вирішили, що то будуть пташки. Бачите, ну, типу, є якась ситуація, будь ласка, Черкаська, да, будьте уважні, не ігноруйте повітряні. Полтавська, Ну, щось Полтавська може бути якась загроза з повітря, але, знаєте, іде момент також страху, то, ну, якась, от, знаєте, як напружена ситуації. Харківська. Ну, знову ж таки, страх, як типу, ну, не оточення, а обмеження, да? Страх, обмеження і, можливо, знову ж таки, з повітря ці дрони. Господи, так, Закарпатська, Івано-Франківська. Івано-Франківськ, будь ласка, також не ігноруйте. Може, щось є загроза, але, типу, як відбивають. От, ну, дим без вогню стоїть, тому щось десь може і... Дай Бог, щоб не було. <laughs> Так, що в нас? Так, Чернівці, да? Чернівецька. От Чернівці, бачите, іде яка ситуація. По-перше, якийсь смуток, да? По дияволу є загроза з повітря і зупинка знову, бачите, дві не дуже гарні карти. Карта зупинка, карта закінчення. Тобто я дуже прошу, будьте, будь ласка, не ігноруйте повітряні, будьте дуже обережні. Так, Одеська. Давайте я зберу, напевно. Щось мені хочеться зібрати і <laughs> продовжити. Так. Загрози Україна. З повітря найближчі дні. Одеська.
Ой, по Одеській дійсно є моменти важливі. Дивіться, тут, по-перше, щось може зі світлом. От, і, по-друге, може бути якась такий ж, ну, типу, як навіть і не прильот, а може збиття, і, ну, від збиття, знаєте, щось, коли розлітається. Тобто, да, ну, будьте, будь ласка, уважні. Одеська область, Миколаївська. Ну, в сенсі Одеса, Одеська область, да? Миколаївська. Миколаївська так само, дивіться, йдуть і можливі жертви, і можливе дим без вогню. Типу, як от щось може бути. Миколаївська, так, тепер що? Кіровоградська. Так, Дніпр, Дніпропетровська. Дивіться, тут яка ситуація? От якісь будинки, знаєте, як якісь установи, якісь держустанови. Щось можливо зв'язане з дітьми. Бачите, щось можливо зв'язане з дітьми. Дніпр, Дніпропетровська область. Будь ласка, обережно, будьте уважні, не ігноруйте повітряні, дуже вас прошу. Давайте подивимося Запоріжжя. Найближчі дні. Запорізька область. Щось може літати, тому що, да, бачите, і знову ж таки моменти зі світлом. Може бути такий, знаєте, як типу обстріл, да, і може бути прильот. Запорізька область, будь ласка, будьте уважні. Так, Херсонська. Херсонська йде відбиття, йде відбиття. Такого, ну, якогось такого не бачу. І тепер що? Давайте зараз Луганськ, Донецьк, так? Ну, Луганська, Донецька. Подивимось. І подивимось Крим і Київ, Київську область. Так, давайте Донецька, Луганська, Крим. Регіони України. Загрози з повітря.
Регіони України. Загрози з повітря. Найближчі дні. Донецька, Луганська. По Луганській там ситуації є, звісно, да? Але щось змінюється по Луганській. Там, дивіться, можливо, будуть якісь ще новини. Далі Крим. Так, і давайте тепер що? Київ, Київську область. Я Київську область дивлюся так по напрямках. Я буду говорити там основні міста, да, а ви вже дивіться, по якому напрямку, ну, де ви там знаходитесь. Загрози Київ, Київська область, найближчі дні, загрози ударів з повітря. Загрози з повітря, Київ, Київська область, найближчі дні. Київ. Собаки, що вам сказати? Я перепрошую. По Києву можливо, з неба і ракети, і дрони, і, можливо, якийсь прильот. Так що, будь ласка, будьте дуже обережні, Київ, тому що стоїть, типу, що дим без вогню. Бачите, ну як коли. Коли щось прилітає. Але загроза є. Загроза є. Так, тепер давайте що? Київську область. Почнемо зверху, район, напрямок Вишгороду. Київська область, загрози. Найближчими днями загрози з повітря. Київська область. Загрози з повітря найближчими днями. Вишгородська. Ну, ось бачите, знову йде. Йде момент з неба небезпеки в плані дронів. В плані дронів, будь ласка, обережно. Бровари.
Бровари щось в страху. В страху і можливість так і є. Щось приглядаються, знаєте. Бориспіль. Так, що тут у нас? Обухів. О, Обухів, будь ласка, обережніше. Є загроза по Обухову. Так, далі знизу Васильків. Васильків також от напрямок, да? Я не конкретно Васильків, а от напрямок, який Київська область вниз. Також є загроза з повітря, ударів. Бачите, що робиться? Є. Да? Є. Далі, що у нас тут? Біла церква. Біла церква. Щось може бути, знаєте, з чим? Зі світлом. Да? Щось якесь може бути неприємна ситуація зі світлом. Так. Збирати, не збирати, оце вагаюся. Раз рука потягнулась, треба зібрати. Бо я так побагато карт зараз розкладаю. Додивимось напрямки. Так, давайте тепер там Фастів, да, здається. Фастів зараз, напрямок Фастову. Загрози найближчими днями з повітря. Прекрасно. І таке буває. Так, дивимось. Київська область, загрози з повітря, Фастівський напрямок. Зі світлом, от щось я, бачите, викладаю, думаю, до цього докладу до отшельника. Щось зі світлом може таки бути, щось може таки прилетіти. Оцей напрямок. Якщо по, ну, Фастівський напрямок, от між Білою церквою і Макаровим. Отак. Так, тепер Макарівський напрямок. Загрози, Макарівський напрямок.
Ось знову недобрі ситуації, бачите, знову зі світлом. Що робиться? Дивіться. Є момент, типу, зупинки, да? От зупинки щось по світлу, щось може бути по світлу. Напрямок Макарова. Тепер що у нас тут далі? Ірпінь, Буча, да, отой напрямок, що? На 10 годину, на 11, на 10. Ірпінь, Буча, загрози. Стоять, відбиваються. Відбиваються. Якісь, можливо, будуть моменти, да, там пролітати, але таке стоїть, що типу відбиття. Так, ну тут наче все подивилися, да, по цих. Давайте глянемо. От мені взагалі цікаво просто тенденція, чи буде ще якийсь повторний ракетний такий обстріл, тому що щось дуже багато, знову ж таки, цих точок, де електрика, щоб він знову не почав гатити по наших станціях, чи буде повторний. Сьогодні у нас середа, давайте до кінця тижня. Чи буде до кінця тижня повторний масований обстріл по Україні? До кінця тижня чи буде? Чи є загроза, да, повторного масованого обстрілу по Україні? Чи є загроза повторного масованого? Так, друзі, загроза є. Це вони, знаєте ж зараз, що роблять? Це вони зараз очікують, приймають рішення, тому що дивляться, що в них, типу, вистачить в них, чим бахать, да, чи не вистачить. От. Але я так розумію, що тут до них щось їде, щось вони чекають, щось їм пообіцяли, бачите, щось до них їде. От, то шукають як і шукають чим. Знайдуть. Ну, знаєте, таке, що, типу, знайдуть. Тому я дуже вас прошу зберігати спокій, що називається, да? Берегти себе.
Загроза ракетного. Є загроза ракетного, бачите, і знову воно випадає. І знову, можливо, по світлу і буде бить по, ну, енергоносіях, да? Он, бо стоїть страх через загрозу. Іде, бачите, іде загроза ударів. Друзі, будь ласка, бережіть себе, не ігноруйте повітряні, ще раз повторюся, і бережіть себе, бережіть Україну.